АПЛ, Чана, двох тур Евертон, Брайтон 1-2. Брайтон кращий у атаці, Евертон вдома може забити. Кристал Пелес, Ноттінгем 1-1. Дуже рівна пара, ймовірна нічия. Фулгем, Манчестер Юнайтед 1-3. МЮ має більше класу. Фулгем слабший у захисті. Ла Ліга, другий тур Осасуна, Валенсія 1-1. Обережний матч, мінімум голів. Вільярреал, Жирона 2-2. Дуже атакувальні команди. Чекаю відкриту гру. Реал Сосьєдад, Еспаньйол 2-1. Сосьєдад сильніший вдома. Реал Ов'єдо, Реал Мадрид 0-3. Реал без шансів для суперника. Серія А, Ольготур Кальярі, Фіорентина 1-2. Фіорентина сильніша, але Кальярі може забити вдома. Комо, Лаціо 0-2. Різниця у класі очевидна. Аталанта, Піза 3-0. Аталанта занадто сильна. Ювентус, Парма 2-0. Юве спокійно контролюватиме матч. Бундесліга, Кубербернотур Майнц, Кельн 1-1. Обидві команди рівні, можливий обмін голами. Боруссія М, Гамбург 2-0. Боруссія фаворит вдома. Ліга 1, другий тур Лор'ян, Рен 0-2. Рен стабільніший і сильніший. Гавр, Ланс 0-2. Ланс набагато вищого рівня. Страсбург, Нант 2-1. Страсбург вдома зазвичай бере очки. Тулуза, Брест 1-1. Дуже рівна пара, нічия логічна. Ліль, Монако 2-2. Обидві команди сильні в атаці, чекаю видовищний матч.